ZEEKR 001, все, пізда. Не хрена собі, насправді, ми з вами накіпішували. Дійшло навіть до зікрів. Цей файл містить, уявіть собі, 56 тисяч він номерів. Це якийсь просто абсурд. У вас, як завжди, воно все просто, легко. Ну, звісно, це буде правда і це буде на Івленді. Продуктивний кіпіш, друзі, ми з вами зробили шляхом того, що випустили перше відео. Хто його не подивився з приводу проблем батареї ZEEKR 001, сота батарея NBE 1003, будь ласка, ось тут посилання. Для тих, хто не в курсі, для тих, хто вже подивився це відео, рухаємося, друзі, далі. Для вас є дуже багато цікавої інформації. Коротше, ми з вами кіпішнули настільки, розігнали великою кількістю репостів наше відео настільки, що в China Zeekr дізналися про те, що ми знаємо їх невеличкий секрет. Є людина, я не буду говорити її ім'я, немає сенсу, він насправді багато допомагає спільноті зікрів, там деякі прошивки, деякі файли, допомагає діагностувати і все інше. Коротше, це дуже корисна людина для загальної спільноти зікрів. Він, скоріше всього, є співробітником компанії ZEEKR, тому у нього є доступ до певної інформації. І ось, завдячуючи нашому з вами кіпішу, з'явився файл, друзі. Так, щасливий файл з ВІН-номерами зікрів на сотій батареї, у яких був залитий саме той невірний антифриз. Про це трішки далі. Це ми ще дізнаємося і перевіримо. Цей файл містить, уявіть собі, 56 тисяч він номерів. Не хрена собі, насправді, ми з вами накіпішували. Це авто, як правило, 24-го року з деякими там датами першими на 25-й рік. І цей файл зараз з'явився він у сервісменів і потихеньку починає гуляти по різним спільнотам і все інше. Але є одна проблема. І знову ми бачили це приклад, це ситуація, і знову ми бачили приклад редагування цього файлу. Цей файл у нас є в оригіналі з ВІН-номерами. І ми нібито такі, ну давайте ми опублікуємо цей файл в Телеграмі, але з приводу конфіденційності, думаю, ну недоречно публікувати таку інформацію, тому ми для вас зробили зручний сервіс. Ви можете Знайти посилання під відео в першому закріпленому коментарі буде посилання на наш портал EVLand, де створена спеціальна сторінка, де ви вбиваєте 6 останніх цифр вашого ВІН-номера. Якщо ваш автомобіль з вашим ВІН-номером є в цьому загальному переліку, вам буде повідомлення про те, що цей автомобіль є в переліку в цьому файлі. Якщо його там немає, отже, ми вас вітаємо. Для чого ми це зробили? Ну, перше, ви можете довіряти тому, що це реально оригінальний файл, тому і сам процес відбувається таким чином, да, що ви вбиваєте лише останніх 6 цифр ВІН-коду. Якщо ми його знаходимо, ми вам показуємо весь ваш ВІН-номер. Ну, тобто розуміємо, що трушність цього всього процесу неможливо його підробити. Чому саме зробили ще так? Бо ми вже зустрічали файл, в який дехто почав вносити певні корективи. І кількість автомобілів починала ставати все менше, менше і таке інше. Тобто ми розуміємо, да? Нам немає сенсу займатися зміною, бо наші клієнти і так проходять по цій процедурі безкоштовно, але є на ринку України зацікавлені люди, які починають підрізати цей файл для того, щоб повидаляти звідти своїх клієнтів, для того, щоб що сказати, що у вас все добре, у вас немає в цьому файлі. Тому можу вас запевнити і завірити в тому, що оригінальний файл зараз знаходиться на одному сайті, на поки що мені відомо, це наш портал EVLand. Заходите, перевіряєте там ВІН-номер і розумієте, треба вам замінювати антифриз чи ні. Це добре, але є ще погане. Людина, яка надала цей перелік автомобілів, дещо зауважила. Каже, ну якщо вас немає в цьому файлі, то бажано все одно провести заміну. Ну, коротше, ділимося тим, що є. Насправді за цей невеликий період, за цю неділю пройшло дуже багато подій. Нам дозвонилися люди, які почали перевіряти свій антифріз, взагалі виявили, що у них не синього кольору, а якась бурматуха білого кольору. Деякі автомобілі уже люди їздять і каже, є в переліку, але при цьому колір антифриза вже інший зовсім. І це прикольно. Це насправді, мабуть, правильний шлях, бо якщо у вас вже був змінений антифриз, то, скоріше всього, його хтось уже замінив. На якій стадії? Можливо, цей автомобіль привозився з пробігом, можливо, в Китаї все-таки дилер поміняв цей антифриз, знаючи цю всю історію з антифризами. Мені невідомо, але ну, це, мабуть, добрий знак. Усіх, у кого ВІН-номер пробивається по цьому переліку, і у кого синій антифриз, мабуть, ну, один до одного вам шлях на заміну антифризу. Де і як це робити? Цікаве питання, що заливати? Цікаве питання, як промивати?
Теж цікаве питання. Напоки ми притримаємо цю всю інформацію по одній простій причині. У нас є конкретний зразок зломаної батареї, де є пробой. Ми сьогодні вам його покажемо, як він виглядає. І, відповідно, ми можемо на ньому відпрацювати правильну процедуру, зняти певні показники до, після, під час і прийти до висновку, так як же все-таки правильно поміняти антифриз. Бо всі, хто зараз напишуть в коментарях, що там той антифриз міняти, нижню відкрутив, воно все у тебе злилося, новий залив, воно у тебе все прокачалося. У вас, як завжди, воно все просто, легко, але призводить до того, що потім цю процедуру буде повторювати якісь інші сервіси вже правильно. Тому, друзі, напоки, мабуть, в наступних відео ми покажемо повністю весь алгоритм. На фоні зараз, до речі, ця батарея, яка у нас з пробитою ячейкою, з цікавою системою охолодження, ламелі, там комірки, все як повинно бути, все прикольно. До речі, ми замовили ендоскоп, можливо, в майбутніх відео ми покажемо там деякі скриті елементи і частини, будемо визначатися там уже в наступних відео. На задньому фоні у мене відбувається саме промивка батареї, ми потихеньку її миємо, вимиваємо. Чим саме зараз поки почали з дистильованої води, але це ще не все, ще додатковою своєю будемо промивати жижею, яку зараз в лабораторії нам збирають її, бо не все так просто. Почались якісь там заговори, які повинен бути pH і все інше. Ми спочатку подумали, слухайте, може купити там прибір, щоб вимірювати pH, потім подивилися, що більш-менш нормально коштує плюс-мінус 30к, чи є сенс його брати, невідомо. Тому купили смужки, лакмусові такі смужки, які визначають pH. Сьогодні теж, до речі, покажемо в антифрізі, який був злитий з цього автомобіля, дистильованої воді, які ми промили трішки, звісно, їм. З приводу ремонту батареї. Ми розписали собі дуже багато різних етапів. Починаємо з найлайтовішого. Нам треба спочатку відмити, убрати повністю весь антифріз. Потім її всередині ще промити додатковою жижею, подивитися на ситуацію, як вона зміниться. Лише потім приймати рішення з приводу тих кишків, виривати, не виривати, вирізати і взагалі що робити далі. І, друзі, тут типу буде третя серія, 100%, мабуть, ще четверта серія буде. Дуже важливо не залишатися піратами, бо ви хоч ситуацію покращили, але все одно не дотягуєте до 35 тисяч підписників, друзі. Тому активніше підписуємося на канал, робимо репост, бо ця інформація, бачите, вона повинна розповсюджуватися. Коли вона це робить, це приносить певні результати. І цей взагалі ком якось починається трішки далі рухатися. З приводу лайків, ви насипали 2 плюс К лайків, 100%, молодці. Ще дуже важливо зрозуміти, що у нас зараз. У нас зараз лабораторія, у нас зараз з'ясування походження антифризу, у нас правильний підбір антифризу, що на що міняти. Якщо ви думаєте, що там все так очевидно, то ні, друзі, не все так просто, як казалось. Коротше, попереду ще дуже багато різного цікавого контенту, тому це саме час для того, щоб підписатися на наш канал. Ну і з'ясуємо далі взагалі НБЕ 1003 – це ремонтопригодна тема, чи все те, що ми зараз робимо, це в холосту, в пусту, але або ми досягнемо якогось результату, і чи достатньо буде цього результату, щоб автомобіль поїхав, і все таке інше. Або цю батарею лише тільки в утилізацію і списувати. Так, друзі, давайте покажемо вам процес, як ми її промиваємо, як ми знайшли, задіагностували, яка ячейка, що до чого. Всі секрети відносно показувати не будемо, але покажемо те, що можемо вам показати. Ходімо поближче, подивимося на батарею. Так, друзі, сота батарея. Що тут взагалі відбувається? Ну, перше, дивіться. Антифріз, який був по кольору, ось вам видно, який був залитий в цьому автомобілі, що приїхав з пробитою ячейкою. Він є в переліку, той, що на 63 тисячі, цей він номер там пробивається цього автомобіля, і нібито по всім канонам йому потрібно було свого часу замінити. Ну, у нього вже пробила ячейку. Є антифріз синього кольору. Ви спитаєте, що за фігня тут відбувається. Тут ми зараз промиваємо цей весь антифріз, декілька циклів. Це зараз вже другий цикл промивки. Третій цикл буде наножижа, яку нам розробляють зараз в лабораторії. Не буду розповідати, що до чого, трішки потім може згодом. Взагалі, як влаштована ця вся батарея, ви, мабуть, бачили вже на відео. Ось тут підсказка. Хто ще не передивився, передивіться, будь ласка. Де у нас проблема?
Проблему ми маємо ось в цій одній комірці. Вона у нас пробивається на корпус автомобіля. До цієї комірки з двох сторін підходить дві ламелі охолоджуючих, через які і ходить якраз антифриз. Мабуть, отак правильно показати. Бо там вход, пішла, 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 і потім виход і на виході. І виходить, що у нас по факту на самому виході пробило ось цю комірку. Як повністю її діагностувати і доходити до цього, я вам не покажу, але я вам зараз на гігометрі, мігометрі, гігометрі, мігометр покажу просто пробой. Є пробой, можете цьому довіритися, бо розказувати весь процес поки не плануємо. Ми промиваємо це все, промиваємо, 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 потім будемо робити відповідні вже заміри з часом. Мабуть, в наступних відео. Було доречне запитання з приводу pH. Правильна людина написала в коментарях, який там pH взагалі. Зараз ми вам покажемо відео, тест pH. Ми використовували декілька таких лакмусів, смужечок від цієї компанії, від цієї компанії. Вони показують плюс-мінус однаковий результат. Ну, проведемо поки поверхневий результат саме такий. Вони вартують там щось біля 300 гривень, насправді можна його замовити, в інтернеті купити. Але чи вартує довіряти цьому тесту чи ні, ми на поки не знаємо. Просто показуємо і ділимося з вами інформацією, яку ми маємо. Так, беремо кусочок, робимо так просто все по сільському, так як ми любимо. Ну, ближче до номера 7-8, мабуть, я б сказав, восьмий номер. Восьмий номер, який стрімко йде до 9. Так, перший варік. Це інший тестер від іншої компанії. Так, тут у нас шкала ось така. Ну, ви бачите, да? Номер 7, нібито. Ближче до всього. Якщо той показує прям ярко восьмий, то тут, мабуть, ближче все-таки сімерку. Ну, я не думаю, що ось так похоже. Ні, сімерка. Ну, чи вартує купити спеціальний прибор, я не знаю. Ну, 30к для цих тестів, мені здається, занадто.
А от як будуть далі розвиватися події, цікаво буде, бо, можливо, краще там незалежну експертизу провести, тест цього антифріза, або взяти декілька варіантів проб різного антифріза і їх загнати на тест. Ну, до речі, напишіть свої думки в коментарі, як краще проаналізувати цей антифриз згодом. Скажу одразу, ми зараз спілкуємося з німецькою лабораторією, компанією, яка має великий досвід з приводу антифріза. Вони сказали, що допоможуть нам розібратися з цим питанням, бо кіпіш дійшов навіть до них, бо теж слідкують за нашим каналом. Коротше, все потихеньку рухається. Сьогодні не так багато інформації, як вам хотілося би, але хотіли показати, що ми працюємо, рухаємося далі. Якось так. Мирного неба вам, гарного дня і до нових зустрічей.